Товариство, пане голово Львівської військової адміністрації, обласної ради, пане голово комітету, шановні народні депутати, професори, колеги-лікарі, шановний колектив. Ви знаєте, цей ролик навіть мене заставляє хвилюватися. Насправді, сьогодні ми відкриваємо Львівський онкологічний форум, і це подія не тільки для Львівщини, це подія для України. Сьогодні приймуть участь провідні онкологи, лікарі різних онкологічних спеціальностей, науковці, організатори охорони здоров'я, керівники онкологічних закладів. І це ті люди, які стоять сьогодні на вістрі боротьби за життя. Я хочу щиро подякувати всім, хто говорив вітальні слова, приємні вітальні слова, позитивні. Це той кредит довіри, який дозволяє нам розвиватися, який дозволяє нам рухатися, який дозволяє нам йти вперед. Я хочу подякувати голові Львівської обласної адміністрації, міністру охорони здоров'я, безпосередньо голові обласної ради, тому що ми вже говорили про розвиток онкологічного центру, але насправді це відбувається дуже просто. Ввечері дзвінок, завтра в обід ти в міністра, зранку в мене. У нас є два місяці на імплементацію Ем Ер Те. І ми побігли. День, ніч, і за два місяці ми йдемо працювати в Ем Ер Те. І так багато апаратури. І це дійсно дозволяє нам рухатися, і це підсумок цього року. Я хочу подякувати колегам колективу, який тримає цей ритм, який витримує цей ритм, і ми продовжуємо вводити нові технології. Ми, попри те, що ми живемо в непростий час, попри те, що маємо тривоги, попри те, що маємо вибухи, попри те, що маємо удари по енергетичній інфраструктурі, ми продовжувати вводити, продовжуємо вводити е, європейські протоколи, залучаємо нове обладнання, е, нові технології і йдемо вперед. Я хочу подякувати колегам-доповідачам з різних країн, які будуть сьогодні доповідати і розвивати нашу онкологічну науку. Я хочу, щоб досвід онкологічного центру був використаний спільно з вашим досвідом всіх онкологічних центрів України для нашої єдиної системи сучасної онкології. З вірою в Україну, з гордістю за Україну, з вірою в життя. Слава Україні!